Нам на таке питання. Що ж таке втома?
Ну от, синдром хронічної втоми. Всі думають, ну от, прокинувся вранці, наче поспав, начебто відпочив, а робити нічого не хочеться, втомлений і вже знесилений. Буває таке? Як ви думаєте?
Буває, буває, да, буває.
Буває.
Так.
Хронічна втома на самому ділі це хронічне захворювання, бо ви чуєте це слово хронічна втома. Якщо ви відчуваєте знесилення, забудькуватість, тобто забуваєте, пам'ять у вас погіршилась, тремор рук навіть буває, роздратування, ну, навіть підвищується артеріальний тиск, пульс. Ви повинні зрозуміти, що якщо втома